Донька у мене уже на порі, але чогось їй не щастить з женихами. Наче вже доходить до співжиття, але далі щось іде не так, і вона знову одинока. Ліля, тобі скоро 30, то вже треба починати якось хитрощами закликати чоловіків до хати, раз просто так вони не йдуть, повчала я її. І ось у неї на новій роботі з'явився залицяльник. Не щось аж таке дуже, але як нема попиту, то й він за принца буде. Вони якось вже почали ходити на каву, в кіно, на морозиво, а далі справа не йде ніяк. Ліля, ми з батьком тобі нащо квартиру купували? Кажу я їй знову, та запроси його до себе по справах, що нема в тебе в квартирі що зробити, аби він тобі допоміг та так сильно, що лишився жити до кінця своїх днів. Вона у мене не дуже розторопна, але вирішила, що купить комод і попросить цього Юрка його зібрати. Комод вибрали дорогий, і ще ми з батьком частину оплатили, бо ж треба так, аби до ремонту підходив. Я рідко в доньки буваю, бо все надіюся, що там вона не сама, а я кавалера можу відлякати. Була останній раз, коли ми їй допомагали переїжджати в новесеньку квартиру, яка так пахла свіжим ремонтом, що мене аж завидки брали.